Привіт, дорогі друзі! Сьогодні а, я вам розповім найкрутіший інструмент для того, щоб покращити ваш мікробіом. А якщо ви не знали, то за ваш якісний сон, за ваші думки, за те, як ви себе відчуваєте, відповідає ваш мікробіом. І для цього нам потрібні яблука і те, що зараз в тренді. Правильно, гарбуз. Наш улюблений український гарбузик. Ми з нього зараз зробимо квас. Правильно, гарбузово-яблучний квас, який в результаті ферментації гарбуза і яблука робить божественний квантовий квас, який а, запускає ваш мікробіом, який відновлює ваш кишківник, відповідно, в результаті чого ви, любі мої, себе починаєте відчувати набагато краще. Тому записуйте рецепт. Берете, а, отак нарізаєте кубиками гарбузик, два яблучка, дві ложечки меду. Як завжди, на мій улюблений квантовий квас, дві ложечки меду. Зараз я тільки завантажу сюди гарбузик, відповідно. Хоп, яблучко, ще одне. В результаті такої ферментації виділяється оцетовий уксус, цукор ферментується, який виділяється з гарбуза і з яблук, і створюється активна здорова бактерія, яка допомагає перезапустити ваш мікробіом. Від чого в результаті у вас покращиться сон, у вас покращиться мислення, повірте мені, не треба навіть вірити мені, ви просто візьміть це і спробуйте. Все дуже просто. Ви берете дві ложечки меду, отако берете, не бійтеся, дві ложки меду, одна, оп, і ще одна ложка меду. Готово. Бачите? Потім ви берете сіль. В мене сіль, вона така вулканічна, пахне яйцем. Дві ложки солі. І додатково ви в це ще додаєте, я рекомендую, чесничок. Беремо два зубчики чесника, розрізали отак, хоп, сюди раз, і ще разочок, оп. І, ну, я беру три, одним словом. Все. І додатково я ще беру бездрожжєвий висівковий хліб, він прискорює процес ферментації і бродіння. А, оце все. Це ми все заливаємо водичкою.